Хто більше пожме? двадцять шостого жовтня.
Ти, ти зі мною так не договарюйся, бо я можу погодитися.
Ні. <laughs> Ну давай.
Та чекай, дай я подумаю.
На ящик горілки.
Чекай, дай я порахую, скільки ти ящик.
Нашої родимої, без брусків.
Ну, чекай, чекай, зараз
Будьмо!
Давай!
я подумаю.
Ти жав двісті на змаганнях, а я в залі тільки двісті жав. На змаганнях не жав. На змаганнях сто вісімдесят жав.
Та ти все одно наїбеш, блядь!
Я все одно, я виграю, я виграю від тебе.
Та ти лисий, блядь! Та я, та, ти не виграєш, ти наїбеш.
Ну давай, блядь, ви стільки пацанів дивляться, дивись, блядь.
Зараз чекай.
Твої ученики на тебе дивляться, ёпта.
Давай на, давай на десять бутилок.
Оце є ящик.
Це пів ящика.
Давай на десять літрових, давай.
<laughs> Що, да, все?
Давай, давай.
Давай на, на десять.
Є?
На десять бутилок.
Давай, пох,
десять
Давай
пох, давай,
бутилок.
на десять бутилок.
все.
Добре, все.
Бубен.
Розбивай.
Є.
Але бубен
Все.
Бубен, ми це
будеш пив.
Бу- Бубен, що це було?
зробимо.
Бубен, що, що це таке було?
Це був визов тренеру.
Тренера на тренера, да?
Це, це ми, це ми просто знайшли людину, яка буде за це платити.
<laughs>